Всім доброго ранку. П'ю зараз каву, котенятка снідають. Допаковую останню посилку із хризантемами. Ну, вчора пакувала малину, а хризантему зранку. Викопую з вечора, а пакую зранку. А малині нічого не станеться. Головне там корінь, щоб доїхав. А стовбур. Вчора бачила відео, де полану взагалі при землі скошували. Я й собі посадила два рядочки з таких тонесеньких-тонесеньких корінчиків. Але я бачу, скільки зелені з тих корінчиків, скільки назрізала я оцих пагонів, на яких були ягідки, то це і зовсім не такі то і слабенькі корінчики були. Ну, старалася класти, що булочка? Старалася класти кожному і великий корінь, як попадався, і менший корінь. Ну, яка виросла, таку і копала. А це п'ю каву, в той квітник сходила, ходжу по цих квітниках. Які красиві хризантеми. Рання, дивіться, світанок, яка красива була. Але там дуже-дуже всередині багато мені буде на наступний рік уже зародила вона живців. Це так любуюся Кнайп Роуз. Такі вони гарненькі. Дивіться, розцвіла ж ця, що я в бутонах отримала, бачите? Камера не передає. Це такий ніжненький, це кнопочки. Недаремно вони Кнайп Роуз. Це кнопочки. Такий ніжний рожевий колір. Оце більш уже агресивніший. А ото взагалі був агресивніший. А ось, боже, яка краса. Дора. Що я купила в суботу в Конотопі. Дивіться, яка. Хто хоче на наступний рік. Вона не така яскрава, червоний такий приглушений. Також цвіти. Арктика вон моя, ось червона моя розцвітає. Це все будуть маточники, і там червона. Зараз покажу, яку я хотіла купити в Конотопі на базарі, але мене зупинила ціна, тому що за ось такий кущик просили 250 гривень, такий як ось у мене. Він у мене один, але ось бачите, ось уже на наступний рік живці будуть. Вона зараз навіть дивлюся в дівчат, у Тані квіти. Вона зараз тільки отак серединка кулі, тільки-тільки почала розцвітати. Я її називаю лососева. Вона не рожева, вона як, ну я не знаю, як її назвати. Я її про себе називаю лососева. Я дуже хотіла такий колір, але я не пам'ятала, чи був у мене, я якось забула, чи був у тому році у мене в наборі з маточників такий колір, чи ні. Як виявляється, був.
Дуже вона красива. Треба пофоткати деякі з оцих кольорів, бо є біла і червона, щоб на наступний рік знати, де яка. Я зараз поїду на пошту, заберу там разом посилку від підписниці. На Київ йдуть від мене посилки швидко, а з Києва до мене <laughs> 2-3 дні. Не знаю, чому так. А на Київ те, що вчора відправила, сьогодні вже отримають. До речі, пам'ятаєте, позавчора я відправляла Арктику. Величезний отакий кущ, ще більший, ніж оцей. А інше було також Арктика і своя жовта. Так от людина вже отримала жовту і Арктику в одній посилці. Доїхало гарно, пише, що нічого ніде не відпало. Хоча Арктика, вона така, ну вона як дерев'яна, вона не гнеться дуже. Щоб її компактно спакувати у невелику коробочку. Так от, ці дві заважили на 6 кілограм. Хто скучив за моєю красунею? <laughs> Поснідали. Батько, не бий дітей. На 6 кілограм дві. А сама ота Арктика на 6 кілограм одна заважила. Уявіть. Ну, ось червона якась. Це її тут затоптали дуже. Ось біла. Це, я так розумію, пізня. От як дурять продавці. Стимулюють хімікатами, тепличним вирощуванням, притіненням і видають пізні сорти за середні або навіть за ранні. Людина купує хризантему. В тому році, 10 жовтня, я купувала усі хризантеми, які оце в мене зараз. Оце оця лососева, ось ця біла, ось ця біла, червона, яка на городі відкрилась, тоді рожева, яку я вже викопала, вон там у мене стоїть у кухні. Тоді он хризантема, то також біла, он. В тому році я їх отримала, всі вже були повністю порозкривані, повністю, не було навіть і пуп'янка 10 жовтня, уявіть. А це людина стимулювала раннє цвітіння. Ми тоді купуємо і думаємо, хай Бог милує, вже кінець жовтня, а вона в мене все ніяк не розцвіте. Що ж я роблю не так? Та все ж так ми робимо, бо це ж сорт такий. Так що майте на увазі, дівчатка, що ось це буде біла. Біла, красива, красива. А ще в мене на городі один кущ, що то я собі висадила, ото що ж не цвіте. Один сьогодні викопала людині, ну вчора. І один ще залишається, але він такий чималенький. Вона буде краї листочків білі, а серединка фіолетова. Такий ще сорт.
Ну, моя як квітне. І ось моя. А ось я вам зараз покажу. Це морозець. А ось дивіться, маточний кущ. Ну його ж поперло. Он також це ті червоні, рожеві. Його поперло, бо він був забитий іншими рослинами. Маточний кущ. А ось дивіться, це свої жовті. А ось його дитинка. Ви подивіться, наскільки величезні квіти. Я не знаю сорту, треба подивитися. Квіти набагато більші, ніж у моєї жовтої. У 3 рази, певно. Класна, вона така класна. І вона трішечки світліша. Моя така насичено жовта, теплий такий жовтий колір. А це такий холодний жовтий колір. Привіт, сонечко! Поснідали. Ось маточник цієї білої. Тільки-тільки відкривається. Зараз я наведу різкість. Вон, бачите? Тільки-тільки відкривається. А ось така, ось. Красуня, бачите? На маточник хороший. Ну, кому що? Я зараз у квітах. Хоча треба в квітниках уже наводити лад. Треба наводити лад. Сьогодні, якщо і копатиму малину, то зовсім трохи. І на всіх, бо завчора і запозавчора цілий після обід, наче б здавалося, що там його копати і пакувати, але часу займає дуже багато. То треба все отут поприбирати. То мені головне лілії трошки пересадити, куди я задумала. Пересадити трохи лілій. І бачу вже зараз, що малини на всіх не вистачить. Бо дуже багато замовлень і побагато люди беруть. Тому, але буде видно, буде видно. Відламалася в мене гілка. Зараз покажу. О, бачите, зайшла в квітник. Треба під будинком прибрати. Думала вчора, але вчора дощ пускався, хоча не прогнозували, по-моєму, відламалася. Така красуня. Дивіться! Дивіться, у нас тепер дощик стікає, як положено. Зробили водостічні труби. Ось вона відкривається. Бачите, там.
Серединка в неї, ну, красива буде, побачите. Ще час є, ще снігу не випадать. Це моя, ось відламалася. На неї треба придумувати кріплення. Це мене обдурив продавець, прислав усі чотири, ну одна не вижила, одного кольору. Так що оце вірю. І вчора попадалися оголошення, що продають бігуді, ну оці ж такі хризантеми різних кольорів, відправляють тільки кущами. На базарі я не бачила таких. Є тільки, ну, зрізані вже в букетах. Оце і вірь. Ну, буду таку потроху розводити. Також на городі буду садити. Кріплення для неї треба буде зробити. Я вчора обрізала люфу. Нічого не знімала вчора, не хотілося нічого знімати. Я вчора обрізала люфу, занесла в будинок, її розклала. А цю ще не обрізала. Вона за місяць-півтора повністю висохне. Бо в тому році я так робила. Але в тому році я пізніше зрізала, 4 листопада. Тепліший жовтень був. А що зараз? Ну що? Дощ за дощем, учора дощ, на сьогодні не знаю. Хоча вон там, бачу, сонечко пробивається за деревами. І на завтра на ніч, і на післязавтра дощ, і холодно, холодно. Це сьогодні наче чуть-чуть тепліше. Вон яка ще висить, бачите. А цей кущик мені нічого не дав. Нічого, просто поплівся. Треба повідрізати уже квітконоси в троянд. Трошечки півонії позрізати, пошарудіть. А ще й кукуруза не ламана. Ну, всьому в свій час. Лілії можна садити, аби земля не, аби лопатою можна вкопати землю було, щоб не промерзла так. Так що я зрізала люфу, хай лежить, достигає в будинку. Ось також біла, бачите. Біла, ще тільки думає. Ну, я пізно черенкувала цю у кінці липня, то може через те вона ще довго думає. Що буде? Добре, піду я збирати посилку, довести. Привезу, покажу, що мені підписниця прислала. Я думаю, доїхало нормально. Бо вона вчора писала, переживає, каже, я тоді не беруся, як воно доїде, там рослинка їде до мене. Ну, в наступному відео покажу, може коротке зніму. Бо це вже бачу задовге відео, в мене не вистачить пам'яті, щоб його редагувати. Не підходжу, я не показую. Я дуже задоволена туйками, треба їх на зиму обробити.
Вітамінками, щоб у них сила була зимувати. Дуже вони вже високі. Ну, є нижчі. Не знаю. Може, земля там така. У нас під двором за метр від забору йде вже тротуар. І оце попід забором я не можу нічого путнього, гарного посадити. Там стільки каміння, і плюс з самого рання, і години до третьої, до четвертої години дня сонце палить нещадно. І там усе ну, дуже погано росте. Мабуть, через те, що дуже багато каміння в землі, воно нагрівається від спеки. Скільки не поливай, одна юбка, он бачу, така весела. Там юбка в мене одна. Скільки не поливай, і воно ну ніяке. Напевно, те каміння в землі, воно дуже нагрівається і шкодить корінню. Тому саджу все в дворі. А ще як побачила ось відео, мені вчора підписниця прислала, як у неї гарно під двором хризантеми ростуть. Ой, дуже красиво з Харківської області. Красота. Ну, а я що посаджу? Ой. Як воно горить просто на сонці і все. Так, гарного вам дня, наторохтіла, піду я. Ну, яка красунька моя. Це моя вже жовта. Ото тії там тільки ото маточник і ото один кущ. Ну, вона дуже ефектна. Вона дуже ефектна. Вона до цієї кольором така світліша. Бачите, та така більш насичена. Ну, красива, красива. Котів вранішнє утрамбовування їжі в шлунках іде. Так, піду я. Гарненького вам дня. Ой, яка клясюнечка. Яка клясюнечка.